Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок "Українська мова, читання". Розгорніть зошити на сторінці 30. Урок 10. Тема нашого уроку – байка Леоніда Глібова "Осел і Соловей". Прочитаємо відомості про байкаря. Вправа 12. Слідкуємо разом зі мною і читаємо пошепки. Леонід Глібов народився 5 березня 1827 року на Полтавщині. В українській літературі здобув широке визнання як байкар. Створив понад 100 байок, у яких засуджував людські і суспільні вади. Перша збірка байок вийшла друком 1863 року, але весь наклад було знищено, оскільки в країні діяла заборона на українську мову. Цензура й надалі заважала друкувати твори байкаря. За життя письменника все ж таки побачили світ дві збірки його байок. Окрім байок та поезій, Глібов написав понад 50 віршованих загадок, жартівливих писеньок та акровіршів. Підписувався псевдонімом Дідусь Кенир. Через проблеми із зором він писав під лінійку з лупою. Матеріал взято з інтернету. Подивіться, внизу сторінки є зноска. Цензура – державна установа, що наглядає за друком. Прочитайте ще раз текст і підкресліть ключові слова. Натисніть на паузу, підкресліть ключові слова. Переглянемо відеофрагмент, яким майбутній байкар був у дитинстві.
Родина Глібових мешкала в маєтку Аркадія Родзянка, поруч з яким був чудовий парк. Тут в тіні розлогих берестів, могутніх дубів та духмяних лип часто гуляла з малим Льоликом, так називали маленького Леоніда Глібова, його мати Ірина Гаврилівна.
Була вона напрочуд доброю, щирою людиною, любила співати, знала безліч народних пісень, розуміла красу природи, особливо розумілася на квітах. Все це передалося й синові. За його любов до рослинного світу, зокрема до квітів, хлопчика прозвали квітчастим королем. Вітаючись з ним, дорослі промовляли: «Здоров будь, Льолику, квітчастий королику».
Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Записуємо. Пригадайте, як інакше називають алегоричну мову? Так, езопова мова. Виконаємо вправу 14. З'єднай стрілочкою термін та його визначення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Отже, перевіримо. Байка – це невеликий прозовий або віршований повчальний твір алегоричного змісту. Крилатий вислів, широко вживаний, влучний вислів. І що таке алегорія? Це утілення в образах тварин людських стосунків і характерів. Езопова мова – це замаскований спосіб викладу думок з натяками, недомовками. Поєднали.
Отже, байка, езопова мова, алегорія і крилатий вислів. Ось так. Перегортаємо сторінку і виконаємо завдання 16, вправу 16. Отже, взаємодію усно, читаю, досліджую мовні явища. Прочитаємо чистомовку спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Читаємо разом з черепашкою. Ант, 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 якщо маєш ти талант, ати, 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 майстром можеш стати. А тепер швидше, швидше і як можна швидше прочитай разом з сорокою. Натисни на паузу і прочитай. Щоб розуміти текст, ми попрацюємо з тлумачним словничком. Дізнайся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Подивіться, які слова в тлумачному словничку. Ряст – найперша весняна рослина. Утнути – гарно заспівати. Мастак – уміла й досвідчена в певній справі людина. Прок – вигода, користь, толк. На всі заставки, скільки є сили. Виплодитись, народитися, навідатись, зайти до кого-небудь. Переглянемо презентацію деяких слів. Отже, ряст – найперша весняна рослина. Прочитайте стовпчики слів, виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Виконаємо завдання вправи 18.
Прочитай уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправ помилки та поясни, які правила він порушив. Виконай вправу «Сорока й черепаха». Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. І соловей почав співати. Крапка. Нове речення починаємо писати з великої букви. Лунає пісенька. Пропущено знак м'якшення. На весь садок. Лежить знак м'якшення. І слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. В кінці речення ставимо крапку. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече і свистить. Пропущено знак м'якшення. І тьохкає, і торохтить. Знак м'якшення. Прочитайте разом з черепахою і сорокою. Натисніть на паузу, прочитайте. Перегортаємо сторіночку зошита. Прочитаємо байку Леоніда Глібова «Осел і соловей». Скорочено. Приготуйтесь читати разом з диктором.
Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. Здоров, співун, на силу вглядів я. Який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень, утни. Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий.
І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок, лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече і свистить, і тьохкає, і торохтить. Замовк співун і на осла глядить. Чи буде, мов, хвалить? Ну, молодець, сказав суддя ухатий, хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодивсь не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухавсь півня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи б перейняв. Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. Прощайте, дякую, він до осла озвався. Прощай, сказав осел, навідайсь ще коли. Бувай здоров, небоже. Таких суддів, такої похвали не дай нам, Боже.
Отже, таких судів, такої похвали не дай нам Боже. Перегортаємо сторіночку, виконаємо завдання питайлика. Взаємодію усно, письмово читаємо. Відтвори зміст байки, продовживши фрази. Отже, я читаю початок, а ви шукаєте кінець. Раз у вишневому садочку, так, лежав осел у холодочку. Здоров, співун, на силу вгледів я, який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Третє. І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок. Четверте. Замовк співун і на осла глядить.
Чи буде мов хвалить? Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. Хто з персонажів тобі сподобався? Чим саме? Так. За кого соромно? Ось так. Мені теж сподобався Соловейко, тому що він так гарно співає, тому що він з радістю заспівав до осла, сподіваючись діждатися у відповідь добрих слів, подяки за гарний спів. А за кого ж вам соромно стало? Ось мені, наприклад, дуже соромно стало за осла, тому що ніщо подякувати. Звісна річ, він не знаток у музиці, але б хоча б за гарний спів можна й подякувати. Чому осел вирішив перевірити думку індиків? Так, напевно, йому просто було цікаво дізнатися, хто ж вміє так горлати, як він казав. Чи можуть вони знатися оті індики та осел на справжньому співі, тобто мистецтві? Звичайно, вони не знаються на справжньому співі, вони не розуміються у мистецтві, тож і справжніми суддями не можуть бути, можуть тільки дякувати за спів. Прочитайте прислів'я. Не вчи солов'я співати, а орла літати. Як ви розумієте це прислів'я? Не вчи солов'я співати. Соловей – гарний співець. Ця пташка є уособленням найкращого співуна, найкращих артистів, найкращих співунів називають соловейками. Чому? Бо порівнюють з найкращим. Отже, тих, хто і без того вміє гарно співати, не треба вчити. Вони є талантами, а орла літати. Орел не потребує того, щоб його вчило орла літати. Під образом орла ми з вами розуміємо, що мається на увазі хто? Сильний духом, вмілий, мужній. Літати орла вчити не треба. Цей птах не потребує чиєїсь допомоги. Це сильний птах. От чому кажуть, не вчи солов'я співати, мають на увазі, не вчи того співати, хто і так має талант до співу, хто в цьому розуміється, хто в цьому просто майстер, ас. Тих вчити не треба. Ви можете тільки захоплюватися їх майстерністю, а повчати їх то зайве. Чому, діти, виділені в тексті слова осла звучать безглуздо, недоречно? Яким він показує себе? Подивіться на ці виділені слова. Ну, молодець, хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Так, він показує, що він зовсім нічого не розуміється у мистецтві. Ось так, звичайні такі собі слова, аби щось сказати. А якби це був справжній митець, він би достойно оцінив спів солов'я. Справжній поціновувач таланту захоплюється мистецьким викладанням співу і оцінить достойно. Прочитаємо вислів французького письменника Анатоля Франса. Разом з совою читаємо. У мистецтва є два найнебезпечніших вороги: ремісник, неосяяний талантом, і талант, який не володіє ремеслом.
Ремісник неосяяний талантом. Тобто мається на увазі, що людина низького походження, людина, яка вміє працювати, але зовсім не розуміється у мистецтві. Тобто людина, яка робить якусь свою буденну, повсякденну працю. І ніяких таких великих талантів немає. Роботяга. І талант, який не володіє ремеслом. А ось тут мається на увазі талант, який не володіє ремеслом. Тобто такий, кого можна б назвати талантом, бо природа його наділила, але він цей талант не розвинув, не працював над своїм талантом. То можна сказати, що свій талант він загубив від того, що не працює над ним. Знайди, підкресли в тексті байки різними кольорами слова, що передають характери осла та солов'я. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Чи відомі тобі випадки, коли люди обговорюють те, чого до ладу не розуміють? Напиши, що можна порадити таким людям? Що можна порадити таким людям? Так, ми можемо їм дати відповідь, пораду саме змістом прислів'я, написати або сказати: не вчи солов'я співати, а орла літати. Запишіть це прислів'я. Не вчи солов'я співати, а орла літати. Ось це прислів'я саме і є гарною порадою для таких людей. Поміркуй, чого навчає байка «Осел і соловей»?
Знайди і прочитай у тексті мораль твору. Отже, чого навчає ця байка? Так, людям, які не розуміються на мистецтві, не треба давати іншим поради, людям мистецтва. Не треба навчати митців того, що вони і так самі знають. І де ж тут мораль байки? Давайте пригадаємо, які рядочки є мораллю. Таких судів, такої похвали не дай нам Боже. Отже, не дай Боже, щоб такі бездарі починали судити, такі бездарі, як осел, починали судити і давати поради справжнім митцям, таким, як Соловейко. Отже, дітки, пригадаємо, з яким автором, байкарем ми сьогодні познайомились. Так, це Леонід Глібов. Яку байку ми прочитали? Осел і Соловей. Які рядочки ми з вами запам'ятали? Прислів'я: не вчи солов'я співати, а орла літати. Отже, прочитайте ще раз цю байку виразно своїм друзям або своїм близьким рідним. Покажіть, як ви гарно читаєте. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Не забудьте виконати домашнє завдання до уроків 9-10. До побачення!